Привіт! Мене звати Емма Вольотник, і я менеджерка спільноти «Сили правди». Сьогодні хочу коротко розповісти, як легко оформити підписку та підтримати наш проєкт. Це просто, ходи покажу. Зайди на наш сайт. Натисни кнопку «Підтримати проєкт». Введи суму, яку хочеш внести, і вибери спосіб оплати. Підтвердь платіж через LiqPay. Усе максимально швидко і зручно. Також можеш підтримати за банківськими реквізитами. Якщо раптом щось пішло не так, не хвилюйся, напиши мені, разом знайдемо рішення. Дякую, що ти з нами. Твоя гривня проти корупції важлива, бо вона робить голос правди гучнішим.